Надзвичайно приємно мати подарунки, дарувати їх. Але в даному випадку це не подарунок, а дуже велика необхідність і взагалі турбота про медичну галузь, як взагалі в країні, так і в нашій громаді в пріоритетному напрямку. І міська рада турбується про розвиток, не тільки про утримання нашої медичної галузі, а це і поліпшення обладнанням, поліпшення ремонтними роботами. Поліпшення може включати дуже багато аспектів, але і велика необхідність є в тому, щоб транспортувати людей з різними захворюваннями, оскільки наша лікарня не може надавати профільні, спеціалізовані допомоги, тому потрібно людей транспортувати чи то до міста Умань, чи то навіть Черкаси, чи навіть до Києва. Але транспорт має властивість зношуватися. Тому надзвичайно важливо людину доставити швидко, безперешкодно, без поломок. І от такий транспортний засіб нещодавно придбали і передаємо сьогодні в переддень Дня медичного працівника. Я впевнений, що наша лікарня з цього буде мати тільки користь, але найперше то буде дуже добре для людей, тому що вони зможуть безперешкодно добратися до того чи іншого пункту призначення, де їм нададуть більш кваліфіковану допомогу. Тому, Юрій Євгенович, вам дякую за роботу. Цей автомобіль, приймайте цей ключ.
Дякую, Ігор Андрійович. Дякую.
Принагідно хочу подякувати всім підприємцям, які щиро, правдиво і правильно сплачують податки, тому що наш бюджет міської ради найперше залежить від податків, від сільгосптоваровиробників, від підприємців нашого міста в основному, тому що тут є скупчення. Черговий раз прошу і принагідно прошу відповідально ставитись до цього, бо начебто ми всі донатимо і розуміємо ситуацію сьогодні. У нас війна і складний стан, але найперше то виконувати свої зобов'язання. Ті, хто на посадах сплачують податки, від цього нікуди не дінешся, а є підприємці, які намагаються уникати цього. Я щиро прошу, давайте повернемося обличчям до громади і будемо сплачувати податки. Ну а всім тим, я повторююсь, хто сплачує щиро, велика подяка. З цього складається наш бюджет, з цього складається наш перспективний розвиток.
Я хочу подякувати голові Жашківської територіальної громади за те, що на протязі багатьох років заклад потребував заміни автопарку. І тільки завдяки його відношенню до проблем медицини, завдяки плідній співпраці із депутатським корпусом, сьогодні Жашківська багатопрофільна лікарня отримує цей новий автомобіль. Просто всім велика подяка, і я думаю, що це буде велика допомога, тому що ми тільки його пригнали із салону, і він зразу через півгодини повіз уже дитину двохрічну у Черкаську обласну лікарню. Тому що цей транспорт він дійсно нам потрібний, і ми дуже дякуємо і голові, і територіальній громаді за те, що сьогодні нам зробили такий подарунок. Дякую, Ігор Андрійович.
Да. Ну, внаслідок того, що в нас багато реформ в галузі медицини, і, як виявляється, Національна служба здоров'я вводить певні якісь обмеження, і з цього виникає саме необхідність транспортувати людей. Десь закривають відділення, десь відкривають, десь роблять кластерні лікарні. В нас забирають ті чи інші галузі або направлення медицини, тому необхідно і з цього напрямку ще й людей транспортувати. Первинна ланка, тобто сімейні лікарі забезпечені, амбулаторії нашої громади забезпечені автомобілями, оновлений парк. Ну, а от Юрія Євгеновича і спеціалізованих лікарів автомобілі вже зношені, хоча певною мірою давалися і гуманітарною допомогою, але автомобілі вони постійно працюють. Але якщо ми людей транспортуємо і вона в критичному стані, значить ми повинні бути впевнені, що ми безперешкодно доїдемо до пункту призначення.